Вінниччина у списку лідерів за кількістю отруєння грибами. Про це Суспільному розповів генеральний директор обласного центру контролю і профілактики хвороб Ігор Матковський. Загалом в Україні за два тижні жовтня грибами отруїлися п'ятдесят п'ять людей. тридцять чотири випадки зафіксували на Вінниччині, серед яких семеро дітей віком від чотирьох до сімнадцяти років.
Могилів-Подільський район на сьогоднішній день отримує першість. Да? Тобто в них сімнадцять випадків, да, а в яких зафіксовано двадцять сім постраждалих людей. Якщо ми проаналізуємо, наприклад, статистику за останні двадцять чотири роки, сполохи отруєнь грибами були, спостерігались двічі, да, в двохтисячному році і в дві тисячі сімнадцятому. І загалом тоді рахунок йшов, ну, там, сто шістдесят в одному році, і приблизно така сама кількість була і в цьому році. Значить, зараз я думаю, що нам на часі якраз і саме треба обговорити це питання, і щоб люди все ж таки дослухались наших порад і перестали вживати дикорослі гриби.
У терапевтичному відділенні Могилів-Подільської лікарні інтенсивного лікування третій день на стаціонарі Олександр. Чоловіка каретою швидкої доправили сюди із підозрою на отруєння дикорослими грибами. Його стан був середньої важкості, каже завідувач терапевтичного відділення Олександр Руснак.
Симптоми були болі в животі, в нього все починалося. Нудота, пронос був багаторазовий, слабкість виражена, загальна слабкість, стомлюваність, голова боліла, задишка була. Ставили крапельниці, да, проводили дезінтоксикаційну терапію, проводили симптоматичну терапію.
Сам Олександр розповідає, дикорослі гриби купував у бабці, яка продавала їх на узбіччі дороги.
Купив на дорозі гриби, так звані польські білі. От. Ну, їх дуже люблю, жінка приготувала, я їх трошки гарячими поїв ще їх, що вже потім вияснялося, що не можна гарячими їх їсти. А потім ще так сталося, що їх залишили на завтра, на післязавтра, і я ще їх трошечки поїв. І вже після того, після першого разу вже почалося там якісь такі не, не такі, як треба, процеси.
Зараз, каже чоловік, почувається краще.
Ще трошечки є такі залишкові процеси. Очікуємо виписки.
За два тижні до Могилів-Подільської лікарні з отруєнням дикорослими грибами госпіталізували вісімнадцятеро пацієнтів, каже заступник директора з медичної частини Микола Климчук. Усі вони були у стані середньої важкості.
Проявлялися зазвичай це нудота, блювання, діарея, загальна слабкість, болі в животі спазмоподібного характеру. Але, слава Богу, при наданому лікуванні доходять до швидкого одужання. Якщо вживати ну, більш такі от, мухомори, вони можуть викликати галюциногенні ефекти. Якщо вживати бліду поганку, вона викликає важкі гострі ниркові недостатності, причому нирки перестають працювати.
Грибний сезон у розпалі, тож людей лікарі просять обмежитися у вживанні дикорослих, не купувати їх у місцях, не призначених для торгівлі, а якщо все ж вирішили піти на тихе полювання, збирати лише ті гриби, які добре знаєте. Дітям до вісімнадцяти років, а також вагітним жінкам, каже Микола Климчук, вживати дикорослі гриби заборонено. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.